І в Запоріжжі активісти Майдану в соцмережах вираховують тітушків, які били людей під час кривавого розгону протестів двадцять шостого січня. Влада і правоохоронці заперечують участь міцних молодиків у тих подіях, тому активісти вирішили зірвати покров анонімності з антигероїв кривавої ночі. В Запоріжжі по ночах з'являються листівки з фотографіями місцевих тітушків та їхніми іменами чи прізвиськами. На їхніх руках кров жінок і дітей. Такий напис є на кожній листівці. Виготовляють і розклеюють ці папірці активісти Майдану. Вдень листівки з парканів зривають невідомі, але вночі портрети тітушків з'являються знову. Активісти кажуть, що на сьогодні виявили в соцмережах дев'ять учасників кривавого розгону Майдану і продовжують шукати інших. А листівки мають попередити городян про агресивних молодиків, які живуть поруч. Міліція наразі ніяк не відреагувала на розслідування активістів. За зрозумілих причин вони ховають обличчя від камери.
Информация пришла к нам с источников, которым мы доверяем, а мы все пытались проверить как можно, как бы на сто процентов пытались проверить информацию, и мы как бы лазили по всем страницам, смотрели все, пересматривали, смотрели фотографии, смотрели видео, там, ну, действительно некоторых есть подтверждение того, чтобы, что они были именно там, как бы некоторые фотографии свидетельствуют о том, что они находились э, в облдержадминистрации, да, и есть э, как бы подтверждение того, что эти все люди, они чем, ну, как бы связаны одной цепочкой, они все занимаются в бойцовском клубе.